Школа починає свою історію з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. У Миколаївці була відкрита земська початкова однокомплектна школа, в якій навчалося сімдесят хлопців та десять дівчат. Школа була трикласною. Приміщення земської школи було маленьким. Складалося воно з двох класних кімнат. У школі навчалися діти з навколишніх сіл – Пискунівки, Райстародубівки, Високоіванівки, Лаврентіївки, Кривої Луки. Працювали двоє вчителів – Пономаренко Іван Якович, Сирота Григорій Михайлович та дяк Логвінов. Піклувальником школи був Арцибашев Петро Григорович, уродженець Слов'янська Харківської губернії, дворянин, мировий суддя. тисяча дев'ятсот дев'ятого року школа стала церковно-приходською. З розвитком капіталізму почав розширюватися внутрішній ринок. У Слов'янську було відкрито ряд заводів, в тому числі й керамічний. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році силами полонених німців була збудована керамічна школа, в якій навчали виготовляти вироби з глини. Але ця школа не давала учням середньої освіти. Вона охоплювала навчанням дуже мало дітей шкільного віку. Звідси велика неграмотність жителів села Миколаївки. Після жовтневої революції в селі було відкрито початкову школу. В один із осінніх днів тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в нашу школу прийшов навчатися майбутній віце-адмірал, герой Другої світової війни Петро Синецький. Навчатися в ті роки було непросто. Один підручник на півкласу. Про зошити можна було тільки мріяти. Писали на обривках газет. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Миколаївську школу був призначений директором прекрасний педагог Карпо Дмитрович Мінченко. Він одразу ж розпочав реорганізацію початкової школи в семирічну. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році проведено перший випуск учнів семирічної школи. Їх було сімнадцять. Серед них Петро Синецький, Яків Гладиш та Василь Грунський. Семеро учнів одержали звання вчителя і двоє повернулися працювати в рідну школу – Мєльченко Марія Петрівна та Сергієнко Марта Калинівна. Директором школи був Важненко Іван Дмитрович.
До Другої світової війни школа провела десять випусків. З довоєнних випускників близько двадцяти п'яти одержали спеціальність вчителя. Серед них Колодій Михайло Павлович, наш славетний земляк, ім'ям якого названа одна з вулиць нашого міста. Усі, хто знав Михайла Колодія, розповідали, що він дуже любив музику, захоплювався спортом, відвідував авіаклуб. Після закінчення Слов'янської педагогічної школи працював учителем в Миколаївській семирічній школі та мріяв про небо. Став морським льотчиком, загинув під час війни, захищаючи рідну землю від фашизму. Під час окупації Миколаївки фашистами приміщення школи було зруйноване. Після звільнення села у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році школа знов почала свою роботу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році директором школи була призначена двадцятишестирічна вчителька історії Надія Романівна Коломійченко. На цій фотографії можна побачити саму Надію Романівну та педколектив. Як згадує Надія Коломійченко, школа за сільськими мірками була великою – сто тридцять — сто п'ятдесят учнів. Молодші школярі навчалися до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року по вулиці Свердлова, сімнадцять, старші – у великій сільській хаті, яку побудували вдови з дерев'яних перекриттів бліндажів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на березі Сіверського Донця розпочали будівництво Слов'янської ГРЕС. Поряд з селом виросло нове селище міського типу Миколаївка, де живуть працівники станції. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було збудоване нове, світле двоповерхове приміщення школи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому навчальному році Миколаївська семирічка переведена в це типове шкільне приміщення на чотириста учнівських місць і реорганізована в середню школу, директором якої стала Грунська Олена Федорівна. У школі є окреме приміщення бібліотеки, лабораторія, хімічний і фізичний кабінети, майстерня по дереву і металу. У цьому ж році в школі відкрито восьмий клас з виробничим навчанням на базі Куйбишевської ем те ес, де учні освоюють комбайн і готуються стати комбайнерами після закінчення десятого класу.
У школі організовані гуртки – літературний, фізичний, юних мічурінців, фотографів, географічний, танцювальний, вокальний, малювання. Урочисті шкільні заходи відбувалися під супровід шкільного естрадно-духового оркестру під керівництвом Анатолія Никифоровича Загребельного. Учні школи охоче розпочали вивчати сільськогосподарську техніку, застосовували знання, набуті в школі, в житті, проходячи виробничу практику на полях радгоспу. У школі стали навчатися діти з інших населених пунктів, тому при навчальному закладі був відкритий інтернат. Спочатку в ньому проживало тридцять учнів, пізніше сто. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у школі двадцять два україномовні класи. Директор школи Іллічов Аркадій Дмитрович. У зв'язку з капітальним ремонтом у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Миколаївська середня школа номер два була переведена до приміщення школи номер один, а у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому повертається до своєї будівлі. Директором школи стає вчитель математики Нізгурецький Володимир Семенович. Учні та вчителі беруть активну участь у шкільному та громадському житті, збирають макулатуру та металобрухт, працюють на пришкільній ділянці, в садах та теплицях, проводять воєнно-патріотичні та спортивні ігри, піклуються про ветеранів Великої Вітчизняної війни та про братську могилу. Розпочинає свою роботу група «Пошук», створено музей бойової слави. За активну участь учнівський колектив неодноразово був нагороджений грамотами та екскурсіями до різних міст. Кожного тижня на загальношкільних лінійках підсумовувалися результати успішності у навчанні. Про особливі події та новини повідомляв шкільний радіовузол. Школярі після закінчення навчального року почали виїжджати до таборів праці та відпочинку. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року відбувся перехід на безоплатне користування підручниками. У зв'язку з цим стали проводитися рейди за економію та бережливість «Живи книго». тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік увірвався в мирне життя тривожною звісткою – початком десятирічної війни в Афганістані.
Назавжди залишиться двадцятиоднорічним наш вихованець Валерій Ліпко. Його ім'я викарбовано на пам'ятнику воїнам-афганцям та на меморіальній дошці, що встановлена на фасаді школи. Зміни, що почалися в державі наприкінці вісімдесятих років, торкнулися й освіти. Відбуваються зміни і у нас. На базі нашої школи відкриваються у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році прогімназичні класи з першого по п'ятий. Поряд з досвідченими вчителями, відмінниками народної освіти працюють молоді кадри. Ми пишаємося нашими славними педагогами. У третьому тисячолітті Миколаївська школа номер два ставить перед собою нові задачі й вимоги. У ці роки школа працює під керівництвом таких директорів: Краснопєєва Володимира Микитовича, Колодяжного Володимира Григоровича, Колодяжної Олени Петрівни. З дві тисячі тринадцятого року школу очолює молодий, творчий, перспективний директор Куліш Лілія Володимирівна. Багато поколінь за сто двадцять років виростила наша школа. Одним з показників навчальної діяльності школи є рівень підготовленості її учнів. Нам є ким пишатися. Серед наших вихованців є золоті та срібні медалісти, призери предметних олімпіад, кандидати й майстри спорту. За останні роки шістдесят-сімдесят відсотків випускників щорічно вступають до вищих навчальних закладів. Кращі педагогічні традиції школи продовжуються й сьогодні. Проводиться багато шкільних та позашкільних заходів.